Місячна фаза сьогодні пояснила, як буде виглядати місяць 15 вересня 2025 року. Місяць – не просто світло на нічному небі, ключ до розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. З дитинства ми захоплюємося місяцем. Її зміни форми, як відображення наших власних настроїв, завжди викликали нам питання та фантазії. Але за цією романтичною красою складна і захоплююча астрономічна реальність прихована. Місячні фази – це не просто прекрасне видовище, а результат складної взаємодії Землі, Місяця та Сонця, що дає нам унікальну можливість краще зрозуміти структуру нашої сонячної системи і навіть наше місце в ній. Багато людей вважають місячні фази належними, негідними уваги. Але дозвольте сказати, чому це одне з найважливіших концепцій астрономії, а також чому спостереження за місяцем може стати захоплюючим хобі для всіх. Місячні фази – основи, які повинні знати. Як пояснено в наукових джерелах, місячні фази є результатом того, як змінюється кут між Землею, Місяцем і Сонцем. Місяць не світиться самостійно, це відображає сонячне світло. І залежно від того, яку частину місяця під час нашого спостереження висвітлює Сонце, ми бачимо ту чи іншу фазу. Я пам'ятаю, як у дитинстві я замислювався, чому місяць іноді видно як тонкий серп, а іноді і як величезний світлий куля. Відповідь була досить простою, але в той же час дивовижною. Це пов'язано з тим, що місяць обертається навколо Землі, і в процесі цього обертання кут, під яким ми бачимо, що він змінюється. Цикл місячних фаз триває близько 29,5 днів, це так званий синодичний місяць. Під час цього циклу місяць проходить через 8 основних фаз. Молодий місяць. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і його темна сторона звертається до нас. Вона стає невидимою. Зростаючий півмісяць, восковий півмісяць, на східній стороні місяця з'являється тонкий серп світла. Перша чверть, половина місяця освітлена, і це схоже на півмісяця, виповнилося 40 градусів. Посадка гібус, більше половини місяця освітлено, але він ще не повністю заповнений. Повний місяць, весь передній бік місяця запалюється, і це схоже на велику світлу кулю. Зниження гібуса, місяць починає втрачати світло зі східної сторони. Останній квартал, третя чверть половина місяця запалюється, але тепер із західної сторони. Зниження півмісяця, на західній стороні місяця з'являється тонкий серп світла. Спостереження за місяцем більше, ніж просто прекрасне видовище. Спостереження за місяцем – це дивовижне хобі, яке доступне для всіх, навіть без використання дорогого обладнання.
У ясну ніч, навіть з неозброєним оком, ви можете побачити багато деталей на поверхні місяця, кратери, гори, рівнини. Я пам'ятаю, як у свої студентські роки я часто ходив на дах гуртожитку з біноклем і міг годинами спостерігати за місяцем. Тоді я вперше оцінив її красу та труднощі. За допомогою біноклів ви можете побачити кратерів Кеплера та Тихо, басейн Грімальді, кратер Гассенді та кратера Клаві. І якщо у вас є телескоп, то ви можете розглянути набагато більше деталей, включаючи Реєра Гамма, кратера Шилер та нагір'я Фра Мауро. Спостереження за місяцем – це не лише можливість побачити прекрасні пейзажі, але й можливість дізнатися більше про історію нашої сонячної системи. Місяць – це своєрідна часова капсула, що містить інформацію про ранні етапи формування Землі та інших планет. Значення місячних фаз у культурі та історії. Місячні фази завжди відігравали важливу роль у культурі та історії людства. У давнину місяць служив природним календарем, допомагаючи людям відстежувати час і планувати сільськогосподарську роботу. Багато давніх цивілізацій, таких як єгиптяни, греки та римляни, поклонялися місяці як божество. У різних культурах місячні фази пов'язані з мірами, легендами та прогнозами. Наприклад, у деяких країнах вважається, що повний місяць впливає на поведінку людей і тварин. У сучасному світі місячні фази використовуються в астрології, яка стверджує, що позиція місяця під час народження людини впливає на його характер і долю. Хоча астрологія не має наукового обґрунтування, вона залишається популярною практикою у багатьох країнах. Сучасні дослідження місяця – від космічних місій до нових відкриттів. Сучасні дослідження місяця не обмежуються спостереженням за його поверхнею з Землі. В останні десятиліття було запущено багато космічних місій, спрямованих на вивчення місяця більш докладно. Американські місії «Аполлон» у 1960 х та 1970 х роках дозволили людям вперше поїхати на місяць і збирати зразки місячного ґрунту. Ці зразки ретельно вивчали вчені та надали цінну інформацію про композицію та походження місяця. В даний час кілька країн, включаючи Китай, Індію та Японію, реалізують власні місячні місії. Ці місії спрямовані на пошук води на місяці, вивчення її геології та підготовки до майбутніх пілотованих рейсів. Особливо цікавим є пошук води на місяці. Якщо вода виявлена, то її можна використовувати для отримання палива, кисню та води для майбутніх місячних баз. Висновок: місяць – джерело натхнення та знань. Місяць – це не просто світлий предмет на нічному небі. Це складний і захоплюючий астрономічний об'єкт, який відіграє важливу роль у нашій культурі, історії та науці.
Спостереження за місячними фазами – це чудовий спосіб дізнатися більше про структуру нашої сонячної системи та наше місце в ній. Це також чудовий спосіб відпочити, відволіктися від повсякденних турбот і насолодитися красою Всесвіту. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас вивчити місяць та інші небесні предмети. Пам'ятайте, що Всесвіт сповнений секретів та відкриттів, і кожен з нас може стати частиною цієї дивовижної подорожі. Не забувайте, що вивчення місяця – це не лише наука, але й мистецтво. Спробуйте замалювати місячні фази, сфотографувати їх, писати вірші чи історії, натхненні їх красою. Місяць – це дзеркало, яке відображає наші мрії та прагнення. Подивіться на неї і повірте в себе.